Друзі, привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстер в компанії GoIT. Продовжуємо спілкуватися з нашими випускниками. В гостях у нас Семен Холодов, випускник курсу Bootcamp Online, поділиться з нами своїм досвідом в ай ті. Семен, привіт!
Привіт, Юля.
Розкажи, будь ласка, де працюєш, чим займаєшся?
Я працюю на позиції junior frontend розробник у компанії MadAppGang.
Ким працював до ай ті, чому вирішив перейти в цю сферу?
До ай ті працював в сфері продажу на різних позиціях, був як менеджер з продажу, був як тімлід і навіть як керівник відділу з продажів. Та вирішив перейти в ай ті.
Семен, що спонукало перейти в ай ті-сферу, оскільки в тебе була досить така висока позиція на попередній роботі?
На жаль, почалась війна, і це для всіх, в тому числі для мене, був такий великий шок, і дуже було складно перестроїтись, скажімо, на нове життя. І плюс на останньому місці роботи я вигорів і перестав отримувати задоволення від роботи. Ось, і тому, в принципі, почав замислюватись про те, щоб щось змінити. І якраз тоді у всіх на слуху була от ай ті ай ті, з усіми, з усіма плюшками, які вони тобі пропонують, а саме там ремонт, зручний для тебе графік, висока заробітна плата, цікаві задачі.
З чого почався твій шлях в ай ті?
У мене все просто, у мене знайома працювала в ай ті, і тому, коли в мене ця думка зникла, я просто звернувся до неї, вона мені розказала, як все це влаштовано, і порадила мені пройти семидневний марафон в ай ті. Я прийшов, був дуже, дуже в захваті, однозначно для себе вирішив, що так, мені це цікаво, і саме тоді вирішив піти далі на курс вже в ай ті.
Чи не було страшно змінювати роботу ще й під час війни?
Було дуже страшно, більш всього лякало те, що ти йдеш вчитися, а я там вибрав буткемп формат, це коли ти вчишся, ну, цілий день, і ось саме те, що ти дуже багато часу не зможеш працювати, скоріш за все, і тобі прийдеться просто вчитись. І оце дуже-дуже лякало, але, в принципі, коли вже пішов на курс, там е, півроку, наприклад, пройшло, вже потім, вже потім все було добре.
Семен, що для тебе було найскладніше у навчанні?
Найскладніше для мене було переформатуватися з того формату, коли ти був такий хлопчина до ай ті і, в принципі, там про це не замислювався. Там, я, наприклад, думав там про продажі або там просто про життя. І тут тобі кажуть, на, чуваче, вивчай алгоритми, вивчай JavaScript, React, ще куча бібліотека, ще треба англійську знати. І це для мене було дуже складно перестроїтись, зрозумі-, зрозуміти для себе чітко, що все вже, ну, все чітко ти вивчаєш цю сферу, і потрібно дуже-дуже-дуже багато всього вчити. Це, напевно, було для мене найскладніше.
Як тобі вдалося це таки пройти, поєднати твої лайфхаки?
Я, в принципі, полюбляю вчитися. Якщо тема для мене цікава, то це вообще good.
До того ж, коли ти працюєш в командах, на GoIT є проєкти, це дуже тебе мотивує в тому плані, що в тебе є можливість показати, що твоя команда, наприклад, найкраща, і ти, саме ти там зробив якийсь внесок для того, щоб твоя команда перемогла, і це якийсь такий е, азарт трохи, да, в тебе присутній для того, щоб вивчати, вивчати багато, якісно, для того, щоб твоя команда перемагала.
Клас. Тобто тебе все ж таки досить е, тримала така азартна складова навчання, гейміфікація, скажімо так, там, де є командна робота.
Все вірно, все вірно.
Що мотивувало добігти до кінця і таки працевлаштуватися?
Дійсно, як я казав, були складні моменти, але з усіма цими складними моментами дуже допомагала команда, ну, тобто твої е, тімейти, можна так сказати, з якими ти постійно спілкуєшся, і, в принципі, у вас у всіх одні й ті самі проблеми, і коли ви там друг другу їх розповідаєте, то якось на душі легше стає. І дуже круті, насправді, ментори. У мене навіть був такий кейс, коли я там в одинадцять або в пів на дванадцяту ночі звертався в Телеграмі до свого ментора, і ми разом вирішували задачі. Навіть я виконував технічне завдання, і мені допомагали з технічним завданням. Ось, і це дуже-дуже приємно, коли на всі твої запитання тобі відповідають, відповідають якісно, об'ємно. Ну, це дуже-дуже круто і мотивує тебе рухатись далі.
Семен, давай поговоримо про працевлаштування. Скільки у тебе часу зайняв пошук роботи?
Десь приблизно три або три з половиною місяці. Ну, це був дуже такий довгий, довгий термін для мене, бо я, наприклад, розраховував на значно менший срок. Я думав, що там впораюсь за неділю або дві. І тут знову було це таке очікування і реальність, коли я думав, що зараз я зайду на ринок праці, буду відправляти своє резюме, і мені всі будуть казати: слушай, ти дійсно крутий, давай к нам, давай к нам, у мене буде куча оферів, я буду вибрати найгідніший, а по факту <laughs> ти такий думаєш, я хочу, я можу за їду працювати, будь ласочка, будь ласочка. Ось, і тому це такий складний довгий період у мене був.
Чи були в тебе ситуації, коли тобі дали якесь виконувати завдання, ну, а ти от не знав, з чого почати, твої дії, які були на той момент?
Насправді дуже багато таких ситуацій в тебе виникає, тому, ну, перш за все, я стараюсь якось самостійно його вирішити. Я просто йду гуглити, там на Stack Overflow йду. Зараз дуже активно користуюсь чат джі пі ті. Він, скажімо, тебе повноцінно, повноцінне рішення не презентує, але він, як мінімум, задає тобі напрям, куди тобі, тобі копати для того, щоб знайти необхідну інформацію. Ну, а якщо вже все дуже складно, то тоді звертаюсь до співробітників або до свого ментора, який може мені підказати.
Семен, як ти вважаєш, скільки часу тобі потрібно, щоб вийти в ай ті на той рівень доходу, який у тебе був до цієї сфери?
Ну, я вважаю, що потрібно як мінімум дорости до позиції мідла, а це, е, якщо так цілеспрямовано йти до цього, е, постійно розвиватися, показувати гарні результати на місці роботи, то, думаю, приблизно рік, півтора, десь приблизно так.
Як ти взагалі справився з тим відчуттям, що от зараз ти отримуєш менше, ніж отримував, то, відповідно, треба змінювати рівень життя, взагалі, там, твої думки з приводу цього?
Е, ну, в принципі, до всього звикаєш. Якщо це такий довгий період продовжується, то там звикаєш і до того, що в тебе ЗП відрізняється від, <laughs> від тої, яка була. Головне, я, я вважаю, що просто мати е, ціль, е, що потрібно повернутись, а, а ще краще е, підвищити планку і ось перешагнути і заробляти ще більше. І ай ті це цілком дозволяє тобі зробити.
Чи знайшов ти на курсі друзів, з якими ви спілкуєтеся дотепер?
Так, знайшов, мені дуже пощастило. Е, на GoIT є, в GoIT є проекти, де формуються команди. І ось саме наша команда, вона була одна й та сама на двох проектах. І ми дуже-дуже стоваришувалися з хлопцями і навіть зустрічалися у реальному житті. З деякими з них ми постійно спілкуємося там майже кожного дня.
Семен, які поради можеш дати нашим студентам, щоб вони вивчилися, дійшли до кінця та успішно працевлаштувалися в ай ті?
Перша порада – це не опускати руки, якщо якась частка матеріалу вам дається складно. Обов'язково спілкуйтеся зі своїми колегами, обов'язково спілкуйтеся зі своїм ментором, щоб разом розібрати оцю, саме цю складну частку і все зрозуміти. Обов'язково подумайте про англійську мову, тому що вона просто необхідна. Зараз абсолютно все на англійській мові, починаючи від документації, якоїсь актуальної інформації, і якщо пощастить, то і в команді будете спілкуватися на англійській мові. І, звичайно, готуйтесь до цього, до того, що, в принципі, пошук роботи може зайняти деякий час, і це нормально, і не треба розклеюватись, якщо щось пішло не так, як ви думали. Просто йдіть вперед, не опускайте руки і знайте, що це того коштує.
Друзі, це була серія мотиваційних відео від випускників для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, зустрінемося в наступних випусках. Семен, дякую тобі за інтерв'ю, дякую за цінні поради для наших студентів. Бажаю успіху та розвитку в цій сфері.
Дякую, Юля. Нехай щастить усім, хто починає вчитися і шукає роботу. Все буде good.
Па-па!
Пока-пока.